Так, друзі, всім привіт! Вітаю вас всіх на моєму каналі. І в цьому відео ми з вами дивимося гітара контрабас. Так як ви знаєте, є гітара контра... Знаєте, типу, що я маю на увазі гітара контрабас, типу бас-гітара, в якої немає ладів, як в контрабаса. От, я думаю, всі знають, що таке контрабас. Контрабас — це інструмент, в нього струни теж стільки ж, як в гітари, але, по-моєму, як в бас-гітари, але, по-моєму, контрабас не можна під'єднати до колонки, от, а бас-гітару можна. Давайте дивитися, це Ibanez SRD 900F.BTL. Точніше, тире BTL. Погнали. Ось так виглядає сама бас-гітара. Тут 4 струни. Я думаю, що ви помітили, що тут зовсім немає ладів. От, ви спитаєте, ні, ну це брак, напевно, якийсь. Як може бути бас-гітара, як може бути люба гітара без ладів? От, але це не брак, це вже роблять бас-гітари як контрабаси. От, але звук буде зовсім інший, ніж в звичайної бас-гітари. От, трохи буде розпливатися. От, ви тільки подивіться, яка класна теж бас-гітара. Бачите, тут струн 4. От, тут є 6 таких крутилочок, 3 великих, 3 маленьких. От, 4 струни. Можна ремішок причепити. Тут є батарейка. О, точніше, крона. Це з активними хамбакерами бас-гітара. От, бачите, тут зовсім ладів немає. Тут не одного лада немає. Колки звичайні, бачите, звичайні колки. От, ось така червона розцвітка, вартість 52 500 гривень. Тип бас-гітара, вид правосторонній, кількість струн 4, колір коричневий, кількість ладів немає. Кількість звукознімачів 2, тип звукознімача хамбакер.
Тип конструкції гриф на болтах, матеріал деки клен окуме, гриф клен чи горіх, накладка грифа панга-панга, форма корпусу SR, мензура 34, профіль грифа SRD4. Два регулятори, 2 і дві гучності регулятори, один п'єсогучність, один низькі частоти, один частоти, один п'єсотон. Бридж механіка Aerosilk MR5. Механіка кілки чорні. Інструкція. На накладці у вигляді перламутрових овалів. Додатково звукознімачів 2. Еквалайзер Ibanez 2 смуговий еквалайзер з п'єсоактивним регулятором тону. Струни Д'Аддаріо. От, гарантія 12 місяців на електронні та механічні елементи. От, це реально гітара контрабас. От, тому, друзі, наприклад, якщо ви собі хочете незвичайну бас-гітару, та теж дуже красивого кольору, як і моя, от, то візьміть собі другу бас-гітару, ось цю бас-гітара Ibanez SRD 900 FBTL. Це бас-гітара контрабас. От, тому всім до побачення, всім бажаю гарного дня.